Зустрічаємо Audi Q сім на максимальній комплектації. Prestige, дві тисячі дванадцятий рік випуску, але по Америці була тринадцятим роком, привезена вона в Україну. Була з мінімальними пошкодженнями попереду, безпека не спрацьовувала, такий білосніжний агрегат, максимально комфортний великий автомобіль. Семимісний, на автоматі, трьохлітровий турбобензин, ві шість, Supercharged. На, напевно, це двадцяті. Да, двадцяті катки здоровезні, легкосплавні. Гума літня встановлена. Саме, що на неї є максимальна комплектація. Сліпі зони, безключовий доступ на кожній дверці. Салон, світла шкіра, е, вентильована, підігрів, вентиляція передніх сидінь, електрорегулювання, пам'ять водійського, автомат, максимальна мультимедіа. Е, бачимо чотирьохзонний клімат-контроль в автомобілі, на люці з панорамою. Є килимочки, під дерево вставочки на дверних картах. Дуже комфортний автомобіль, дуже комфортний, купа місця в салоні. Шикарний салон, в автомобілі двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Ось дивіться, багатозонний клімат-контроль, все працює в автомобільчику. Шторочки на вікнах є. Є електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, парктроніки, що передні, що задні. Ось є килимочки розподілені у нас і по багажничку, і додаткові пасажирські місця в багажнику. Це у нас автомобіль з преміальною акустикою Bose, штатний сабвуфер имеется, докаточка, інструменти, все-все є. Один єдиний власник в Україні у цього автомобіля. Е, буквально щойно були замінені мастила та фільтра в автомобілі. Свічки нові були замінені. Масловідділювач був замінений на новий. Так. По ходовці, в принципі, без зауважень, ключ один. Є також електрорегулювання кермової колонки по автомобілю. Бачите, висовується. І є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. На такий пробіг кермо вообще в ідеальному стані. Широкий підлокітник. І саме класне, що ціна приваблива. За такий великий автомобіль приваблива ціна чотирнадцять з половиною тисяч доларів. І можна забрати собі автомобільчик білосніжний, антихром тут виконаний. Ну, пісня, і ще й кватровий. Друзі, зустрічайте його на майданчику, прямо з ходу десь буде поруч тут стоїть. чотирнадцять з половиною тисяч доларів, він ваш.